I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Всім доброго ранку. Тільки це вже біля обіду. Я поки всі справи зробила, то вже біля обіду. І я навіть не снідала, щось не хотіла, тому зараз буду снідати, обідати. Так, кіцюнька моя. Так, кіцюнька моя, вона сьогодні щось сверлять, цілий день щось стукають, сверлять з самого ранку. Що там? Фауст? Це ти? Фауст, це ти? Я ще не... О, телефон. О. А я тобі казала, сідай там. Ти не хотів. Поставила телефон в його кошик, і той вже все. Вже все. Що це я зробила? Ти ж не любиш там сидіти все одно. Заліз! Заліз в ту червону штуку перший раз сам. О, сідає! А, він сів сам туди. Кітька моя! То я мала телефон поставити, щоб ти туди сам залазив, да? Мій красавчик. Оп, муха полетіла. О. Зайшла на балкон, а тут так душно на балконі. Ще я сьогодні спала, мені теж душно було ужасно. На балкон зайшла, тут душно. Але на ніч відкривати балкон не варіант, щоб спати з відкритим балконом, тому що вночі і зранку холодно на вулиці дуже, доволі холодно. Сьогодні Фаусті кликав мене, щоб я йому пити дала, їсти дала. Кричу до нього, що я вже йду, відстань від мене. А він далі мене кличе і кличе. Зараз буду їсти свій пиріг. Отакий от пиріжок. Рожок.
Це Ігорок кусочок. А чого він лишив? Не взяв цілий? Йому не подобається чи що? Кусочок тільки взяв? Ну ладно. Як хоче. Я цей пиріг зробила трішки не по рецепту, бо я думала, що я розумніша, звісно ж. І вийшло так, що я його зробила з товстішого тіста. А я тепер поняла, чому треба було робити з тонкого тіста. По-перше, воно пропечеться, а по-друге, Ігор, я неправильно врізав. По-друге, його легше замотувати, коли тонке тісто. А я що-то не знаю, вообще якось. Довго в мене, звісно, воно пеклось, але я думаю, пропеклось нормально. Коротше, я не витримала і поставила його знову в духовку. Побачимо, пропечеться воно ще чи ні. Напишіть мені, воно пропечеться ще, чи в мене є якась надія, що воно ще пропечеться, чи немає. Вдіваюсь я йти на базар, треба ж, я вам вчора казала. Ось що відбувається. Мої шорти на мене малі, яких я ходила минулого року. Вони минулого року на мене були доволі тісні. Але минулого року я ще важила 42,5, а цього року я важу 45 стабільно. З кожним роком набираю 2 кілограми. І все. Спочатку я вділа ось цей комбез. Думала, в ньому піду, але що-то мені не зайшло. Думаю, вдіну це шорти. Я, походу, знайшла, що я хочу вдіти. Вдіну оцю спідницю. Нормально ж буде дивитися вона під це футболку. У мене ще є ось така джинсова спідниця. Але мені здається, вона не очень сюди. Оце чи ось це? Ні, все ж таки оця. Вона мені більш так освіжає образ. <laughs> Так, провіряю, чи не просвічується, якщо я нахиляюсь. Ну, всяке може бути ж. Завжди так роблю, а ви так робите? Просто по відчуттям, ніби як там півжопи видно. <laughs> І вдіваю ось такі кеди. Хух. Що вони, блін, якісь коричневенькі, зараз я їх зроблю чорними. Нічого. А, тут, в принципі, видно, що вони чорні. Ні, вони коричневі, на камері це не показує. В общем, зібралася, спідничка на мене чуть-чуть великувата, але вроді би нормально. Так, поїхали. Як я Роблю чорними свої всі все взуття. Я Ігорю все взуття таким способом зробила чорним, тому що воно було сіре, знаєте, таке, типу як поношене чи що. Типу як вицвіло, вот. Правильне слово, вицвіло. О, Фаустик вже біжить. Я беру ось таку пасту, звичайну пасту. Вона не предназначена для такого. А перед цим треба зробити цією щоточкою ось так. Почистити її, вичистити від всього. Я його щойно по хаті так шукала. Він дурачок. Ви ж бачили, я повішала там на балконі свою ковдру. А він дурачок, взяв, заліз під драбину, на драбині ковдри, і він заліз під ковдру і сидів там. Я Фауст, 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 ти де? Думаю, все, вже випригнув, напевно, вікно. Не обзивається, не виходить. А в нього є така штука, що коли його кличеш і він десь засів, щоб його ніхто не бачив, то він тобі ні слова не скаже, нічого не м'явкне. Буває, ходиш, його шукаєш, то ти його зможеш виманити тільки якимось колокольчиком, що дзвенить, або якоюсь його ігрушкою, м'ячиком там, коли копаєш, він зразу біжить, що там м'ячик копається. Так, цим кедам ви б знали, скільки років. Беремо ось таку губку. І я беру, от, взуття беру і отак роблю нею. Вона вже чорна, от, зразу ж стає чорненьке. І при тому чорніє лише те, що повинно чорніти, розумієте? Більше нічого не чорніє. Ну, єдине, що може, звісно, шнурівки почорніти, ну, але мені так впадло їх зараз знімати, що я не буду їх знімати. Беру ще чуть-чуть краски. Я її ось так роблю, вимазую об цей, бачите? Набираю на цю штучку буквально чуть-чуть. І так, якщо воно тільки свіже, то чуть-чуть, щоб сильно, бо воно, якщо забагато, потім передзвоню. Бо якщо ви його зразу візьмете оцю фігню, оцей кусок, і зразу сюди нанесете, у вас будуть просто плями. Так, я включила фонарик, щоб ви краще побачили. Правий я зробила, так, почистила щоточкою, як казала, а лівий ще поки що ні. От, зацініть різницю. Білий колір ані чуть-чуть не загрязнився. Вот. Різниця. Ти дивись на нього. Дивіться, куди він заліз. Ану, давай назад. Ти чого там лазиш? Ану назад. Бігом назад. Отут сидіти. Тут сидіти. Ти мене поняв? Я тобі дам по тих лапах. Чи що тут таке було? Тут сидіти.
Оце я так з ним сварюся завжди. Мене чуть серце не випригнуло! Ух ти, зараз тобі дом. Народ, я вийшла на вулицю. Тут такий вітер, капець. Я окуляри не забула нарешті. Як вам мої окуляри? Вирішила, що піду пішки на базар. Пройдусь собі. Тим більше я нікуди не спішу. Мені треба було скинути номер карточки Ігорові. Але Приват24 чомусь не працює, а як пам'ятаєте, Монобанк я загубила карточку. Тому я вирішила не ризикувати, тому що я не пам'ятаю, чи я можу скинути гроші без карточки чи ні. Тому я вирішила на Приватівську, але Приват24 не працює, і добре, що я з собою карточку взяла. Так що я змогла продиктувати номер карточки, так? Що відбувається з моїми карточками, я не знаю. На вулиці дуже душно і вітер сильний, але не холодно. Так що йду, Фаустіка лишила вдома. Чилить собі. Запах бузка. Клас. Клас. Як класно, що я взяла окуляри, а то вже місяць мучаюсь без окулярів. Постійно їх забуваю. І я взяла окуляри. Дивіться, як я вділась. My style. Спочатку взяла тільки бананку і повісила сюди бутилку води і чехол від окулярів. Але потім я згадала, що мені треба ще взяти планшет. Планшети батьків Ігора. Його треба зремонтувати і думаю, віднесу до знайомого там на базарі. Він робить, запитаю, чи можна щось з ним.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
У мене часто таке, коли я літом жую жуйку солодку, я дуже сильно завжди пити хочу. Та й в загальному я літом завжди хочу пити багато.
Так що бутилочка води завжди зі мною літом, обов'язково. У мене буває таке бажання іноді пити, що мені іноді здається, що в мене якийсь цукровий діабет, чи щось таке обезводнення просто моментально в організмі, що я просто можу пити, пити воду і не напиваюся. Це зачасту відбувається таке літом. Йду помаленьку, супер-пупер не спіша. Не знаю, щось так хочеться йти помаленьку. Вітер ужасно сильний, що я відчуваю, як мені по тілі б'ється пісок, пилюка. А ще один раз в мене в голову влетіла комаха. Коротше, я вже здала планшет на ремонт. Сказали, що прошию через 2 годинки. Я якраз куплюся, відпочину трішки і заберу планшет. Так що йду купувати, йду по ринку, і так пахне мені клубніка, але блядь, 130 гривень за кілограм, я довбануся, це дуже дорого. 130 гривень, це ж... Фух, ладно, не психувати. Я зараз все одно нервово вийду після ринку, тому що я не особо люблю на ринок ходити, там зараз мене будуть задовбувати. Я ще хотіла взяти GoPro, але забула, ну нічого. Попробую якось так. Окуляри зняла, але напевно треба їх вдіти.
Росте біла чорниця, сидить сумує криниця, нікому пить не хочеться, плаче ліс там на душі, втратив біс товариші, недописані вірші, відцвітуть на аркуші, ні свої тут, не чужі, ніхто не гострить тут ножі, ні свої тут, не чужі, ніхто не палить камиші.
Це трындець. Я просто вже не можу. Переклала те, що купила, в інший пакет, тому що я не могла донести. Я ще хотіла купити картоплю. Ще думаю, може то сир купити. Там є такий смачний сир одної жінки. Ладно, може куплю зараз, гляну. Вернулася я назад, щоб купити сир. Купила сир, і до мене дзвонить Приватбанк. Каже, типу, терміново верніться в банкомат, ви забули карточку. Я вертаюся, а там карточки моєї немає. Я заходжу в телефон, а там пише, типу, ну, банкомат з'їв вашу карточку, типу, зверніться в будь-яке інше відділення, щоб зробити нову карточку. Я так цього не хотіла, тому що моя карточка була саме офігенна, там прекрасні цифри були. Я їх майже на пам'ять знаю.
Ой, печально. Ну, прийдеться мені це зробити. А знаєте, чому я її там забула? Тому що я для вас відео знімала. Я йду в Приватбанк. Ще треба глянути, де тут поблизу є відділення Приватбанку. Прийшла в 23 на 7, купила собі булочку якусь маленьку і амаретто взяла. Без циганів не обійшлось. Підійшов якийсь малий до мене, попросив йому хліба купити. А я що? Я купила. Ще якийсь зразу взяв вафлі. Кажу, ні, вафлі ні. Кажу, давай щось інше, бо в мене, типу, теж ліміт. І він, коротше, я йому взяла якийсь там Skittles чи Skeleton, коротше, якусь фігню. Попросив у мене 2 гривні, він каже, я заплачу. <laughs> Кажу, то ладно. Зараз подзвоню до того дядька, який робить планшет, запитаю, що можна вже йти. Якщо можна йти, то забираю планшет і їду додому. Я вже так втомилась. Я не люблю циган, але коли в мене просять щось купити, їжу, я не можу цьому відмовити. Я спочатку його не слухала, він щось мене просив, просив, і я така не слухаю, я кажу, ні, ні, ні. А потім я така розчуваю, що він хоче хліб. І я така думаю, блін, хліб я куплю. Я ще й така запитую нього, типа, точно? Він каже, да, точно. Я запитала нього, тому що мені це було дивно, <laughs> що він попросив не гроші, а хліб. Не хочу їсти. На що я купила? Ладно. Ще літом в мене є така проблемка, ось дивіться. Це мої ноги. І ось так вони в мене отікають. Я буквально чуть-чуть вийду на вулицю і все. Це хіба нормально? Не думаю, що це нормально. Треба щось з цим робити. Я не знаю, як почати цей кадр, тому що в мене просто слів не вистачає. Я сиділа на зупинці, я вже забрала, до речі, цей планшет. Сиділа на зупинці і дивилась, де 29-й. 29-й був дуже далеко. І я думаю, типу, сяду на 13-й, проїдусь, ладно, там чуть-чуть більше пройдуся, нічого страшного. Вирішила я сісти на 13-й. Сіла на 13-й, сіла в самому ззаді, ви бачили, де я сиділа.
Тут підходить жінка і каже, типу, можна я залізу туди? Я кажу, та я посунусь, типу, сідайте тут. Я думала, так буде <laughs> краще. Ну, не проходить і 2 хвилини, як шофер різко тормозить, жінка летить вперед, при тому, що вона трималася. Ну, блін, жінка з вагою, це бабуся вже, можна так сказати. Вона просто летить, в неї ноги, ступні лишаються на сходинці, а коліна падають нижче сходинки. І вона просто падає на ті коліна. І я така, типу, ну, тримаю пакети і не можу підійти до неї, щоб її підняти. Думаю, зараз в мене планшет, все попадає. І кричу до всіх, типу, поможіть жінці встати. Типу, там чувак ще стояв перед нею, теж уступив жінці місце і став перед тою жінкою, тримався собі, стояв. І вона, виходить, влетіла на нього, вона йому щось там зробила на нозі, не знаю. Ну, вона не винна, в принципі, це шофер винен, тому що, блін, нахрена так гнати сильно, що потім різко тормозити в непередбачуваній ситуації. Ну, типа, чувак. Коротше, жінку єле-єле як підняли. Там просто в мене квадратні очі були. Я, блін, стою з тими пакетами, сиджу з тими пакетами, думаю, як би то їх лишити, щоб допомогти жінці встати. Я не знаю. Я просто там, в принципі, можна сказати, в паніці була, щось зробити, треба допомогти. Ну, коротше, жінку підняли. Чувак, типу, там, бля, типу, ногу, типу, його болить, там, виписав лей шоферу, і після того шофер їхав акуратно. Це 13-та маршрутка, вона просто кончено їздить. Я не знаю, вона завжди як дурна їздить. Зачем так швидко їхати? Кудись спішиш чи що, не знаю. Що тим більше людей везеш, ну всяке ж може бути, ну думай своїм мозгом. Ми, звісно, після того почали сміятися, там хі-хі, ха-ха, добре, що не то, добре, що не то. Але це все смішно, а я кажу до жінки, кажу, а я типу себе відчуваю винною, тому що краще б ви тут сіли. Каже, якби я знала, кажу, краще б ви тут сіли. Вона каже, та типу да, але ну що зробиш? Кажу, то дійсно, що вже сталося. А я себе відчуваю винною, тому що я сиділа перед кріслом і якби я там не сіла, а всі там, типу, шуткують там, о, якби ти тут сиділа, то би ти там сквозь нас всіх пролетіла, ти б летіла дуже далеко, бо ти, типу, худенька, маленька. Та я думаю, не знаю, що би краще було. Тривога?
Кіця, ти мене зустрічав? Ти мене зустрічав, мій красавчик. Що там? Ой, ой, третє, що за мурка тут терлася? Що це за красавчик? Да, моя кіцюнечко, мій красавчик. Скучив за мною, довго мами не було, так? Ходи йдем, ходи. Заходь, зараз покажу, що я купила. Заходь, мій красавчик. Заходи, бо то мусор. Тут треба винести потім. Да, що там мама купила? Таке вкусненьке, да? Ну, Фаустикова нічого не купила. Да, мій красавчик.